Волонтерка Ірина Триголос із Цибель виготовляє окопні свічки для ЗСУ вже понад 6 місяців. Допомагає їй в цьому чоловік Сергій Триголос.
Буває, коли в будній день от приїжджаємо після роботи, сідаємо, діти там уроки роблять чи мультики дивляться, а ми тут з чоловіком на кухні до часу ночі, буває й до півдругої, сидимо там, він нарізає, крутить, а я тим часом паралельно його заливаю. Діти вже у нас теж наскільки патріотично налаштовані, що у нас діти на вільну тему не малюють. Вони все, проснулися, там нема, повчилися. Я меншенька каже, я пішла малювати воїнам. Я розумію, що їм буде приємно. От вони відкриють ящичок, і дійсно у нас кожна наша свічечка, вона йде у нас з наліпочками. Ось ті, до речі, наліпочки нам розробила Людмила Дяченко. Дітки мої, ось мої малюночки, <laughs> моєї меншої, старшої, ціла стопочка. Вона щоденно їх малює.
Старша донька Ірини Анна розповіла, що для військових вони з сестрою готують різноманітні малюнки та пишуть слова підтримки і навіть складають віршики. А що тобі подобається найбільше малювати?
Як воїни захищають нас від обстрілів.
Взагалі-то буквально з самого початку, ще коли воно називалося АТО, нам була ця тема болюча, тому що ми з чоловіком на одній хвилі і якби без слів ми один одного розуміли, і коли от були збори в садочку чи в школі, от говорять там, збираємо продукти, то все, ми без ніякого, я йду в погріб, набираю всі свої тушонки, всі салати, і печиво печемо допізна, булки, пиріжки, паски навіть пекли.
Одного дня після початку повномасштабної війни Ірина Триголос натрапила на допис волонтера Дмитра Приходька про виготовлення окопних свічок. А наступного дня зробила публікацію про те, що збирає баночки, папір та коробки. Згодом разом з доньками вона на велосипедах почала збирати матеріали.
На початку ми дійсно рахували свічки кількість. А потім, уже коли воно перейшло вже 3000, то вже все. <laughs> А по ящиках, от вчора я зробила звіт, 80 ящиків наразі ми передали із серпня місяця.
Ірина Триголос також розповіла, що волонтерка Ольга Дрига організувала у Переяславі пункти збору баночок. Вона сама їх забирає із пунктів, а потім розподіляє між волонтерами, які займаються свічками.
У нас вихідні проходять це 100% від самого ранку до пізньої ночі. У нас це заготовка свічок.
Віск волонтерці передають пасічники. Ірина Триголос зазначила, що було й таке, що місцева бабуся назбирала недопалки маленьких свічок і передала їй.
Наразі дякую тим людям, які відгукуються. І так, я вже виставила свою карточку, і вони мені допомагають фінансово, хто скільки може.
Парафін волонтерка замовляє у постачальників за кошти, які надсилають небайдужі. А потім він приходить у мішках пластинами, які рубає її чоловік сокирою.
Брала по мішечку, тепер дякую всім людям, вже я можу, от за ці 2 тижні я 100 кілограм змогла придбати його.
Виготовлені свічки Ірина Триголос передає волонтерам Інні Марченко та Руслану Стародубу. Також відправляє тим, хто звертається особисто або до Циблівської сільської ради.